Роботодавці, які подають оновлені повідомлення про прийняття працівників через електронні системи, стикаються з технічними проблемами, відсутністю квитанції номер два або помилками з кодом нуль п'ять. Це викликає сумніви щодо законності оформлення трудових відносин та потреби повторного подання документів. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Згідно із законодавством, квитанція номер один є достатнім підтвердженням подання, адже засвідчує доставку документа до системи контролюючого органу. Натомість квитанція номер два лише перевіряє формат повідомлення і її відсутність не впливає на легальність трудових договорів. Тому повторно подавати документи не потрібно, адже проблема пов'язана з технічними збоями в системі П Ф У, які фахівці обіцяють усунути найближчим часом. Для перевірки реєстрації працівників можна скористатися кабінетом страхувальника на порталі П Ф У. Важливо зберігати всі квитанції, зокрема номер один, як докази своєчасного подання даних. Тим часом працівників можна допускати до роботи за наявності трудового договору і квитанції номер один.